Переповнені і невчасні електрички у ПриірпІнні вважають найдешевшим та найшвидшим варіантом громадського транспорту. Разом з тим, якістю перевезень люди не задоволені. Зараз скаржаться на незручний розклад руху приміських потягів. Графік змінили з першого квітня. Чому проїзд у електричках стає боротьбою за виживання? Дивіться далі.
Куда ви хочете? Не знаю, зараз должна бути оця Клавдіївська, вона чуть.
Пасажири на станції Немешаєве по кілька разів перевіряють розклад електричок. З першого квітня поїзди в Україні курсують за літнім часом. Люди скаржаться, розклад руху змінили, але електрички по ньому не ходять. Вони або запізнюються, або приїжджають раніше.
Це теж неможливо. Прийшли, ми, пенсіонерки, повинні сорок п'ять хвилин тут торчати, іншого слова я не, не знаходжу.
Доїхати зранку на роботу в Київ з ПриірпІння – справжній челендж. Крім того, що електрички ходять не за розкладом, зранку в них ще й не втиснутися.
Ці електрички, що йдуть з Тетерева, з Коростеня, то там практично людей, як у бочки сельодки.
Ти стоїш і тебе з усіх боків душать, то враження дуже чудові.
Обурює пасажирів і стан вагонів. Двері подерті та обмальовані, на підлозі розкидане сміття, туалет брудний та смердючий.
Бачимо е, нелузгане насіння, бачимо, ну, пивні пляшки бачимо. Ну, так цікаво подивитись.
І з кожною новою зупинкою стає все тісніше.
Пойдет. Можно побольше вагонов давать.
Я вважаю, що необхідно чи додати нові електрички, або додати вагони до тих електричок. Бо то, як, в яких умовах їздять люди, то це не, не, неможливо.
Про те, що електрички мають ходити частіше і строго за розкладом, а вагонів треба більше, люди говорять вже більше року. Населення Ірпеня та Бучі з кожним роком збільшується. Більшість нових жителів працюють у Києві, тому проблема переповненості електричок буде лише зростати. Начальник залізничної станції Ірпінь Сергій Пашинський говорить, це питання до місцевої влади.
Не в моих полномочиях, да, повлиять на то, чтобы э, было не восемь вагонов, да, вот в данный момент не восемь, а десять-двенадцать, так как раньше это было. У нас станция транзитная, единственное, мы можем, опять-таки, совместно с мэром, совместно с его заместителями поехать в юго-западную дорогу, в Укрзалізницю, вот, поставить этот вопрос.
А поки Сергій Пашинський радить людям частіше озвучувати свої потреби місцевій владі, а з приводу незручностей звертатися на гарячу лінію.